На старт восьмий забіг. Полуйко, Пагуба, Пахнюк, Омельчук. Готується дев'ятий.
Це перший вид змагань – сходження по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху. Загалом свою фізичну підготовку спортсмени-рятувальники демонстрували у чотирьох вправах. Окрім першої, це подолання стометрової смуги з перешкодами, естафета та бойове розгортання.
Ці змагання проводяться у нас щорічно, обласні змагання з пожежно-прикладного спорту. Участь приймають двадцять п'ять команд з двадцяти підрозділів області. Значить, ну, загартовують дух спортивний, значить, відпрацьовують вправи як по рятуванню людей, так і в планах гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій.
За ходом змагань уважно спостерігає начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Володимир Оглобля. Під пильним наглядом керівництва спортсмени демонструють високі результати.
Пройшли перший вид змагань штурмова драбина, ми вроді би поки перші. Ну, а далі все покаже час. Далі, дальніше, далі які будуть.
Особливістю цьогорічних змагань є огляд рятувальної техніки, за підсумками якої також буде визначено переможця. Оцінюють пожежні машини за декількома критеріями.
Складена шкала оцінки транспортних засобів, починаючи від перевірки документів у водія, стану водія і повністю весь транспортний засіб. Від звукової і світлової сигналізації, водійського інструменту, ходова частина, двигун, стан кузова, коліс, повністю вся технічний стан транспортних засобів.
І хоча на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту команда Рівненської області посіла шістнадцяте місце, цей етап змагань є підготовкою спортсменів до Кубку України, який відбудеться в місті Чернігові. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.